Я Саша, і сьогодні ми будемо перероблювати село. Якщо вам цікаво, чого я Стів, у нас просто світла нема і інтернету нема.
Да, і в мене.
Даша теж у нас Алекс.
Я Стів.
В смысле? Покажи.
Ну.
Ти Алекс.
А, я Алекс. Я подумала, що я вже Стів, бо коли вимикала світло, я була, Ст- я була Стівом. Тоді.
А я, а я завжди був Алекс, коли вимикали Стів. Коли вимикали Стів, то я був Алекс. Коли вимикали
Коли вимикала Стіва.
<laughs>
Нарешті в мене вже є три блоки, бо я на равнині була.
Коли ви
Зараз свій верстачок крафчу. Я могла п'ять скрафтити.
у реальному житті. То ти прийшов Жора Брина.
Або. Або. Я собі скажу.
Рак. Даш, не казати матюків.
Окей.
Гад мені на вухо. Бо буде чудно. Бо я, бо я записую відео, а не ти.
Окей. Ідеально.
Ммм, тільки для початку треба ще знайти село. А для початку, щоб знайти село, треба добути дерево.
Мені ще...
А для початку, щоб добути дерево, треба добути вівць. А для початку, щоб добути вівць, треба знайти їжу. А для початку, щоб е, добути їжу, треба нам нічого добути. А, а щоб добути нічого, нам треба нічого. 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 А щоб не добу... А щоб добути ні...
Замовкни!
Я вже почав плутатись в словах. Я так багато це слово повторив, що аж плутав це в словах.
Я добувати кругляк.
А щоб добути нічого, нам треба добувати нічого. А щоб <laughs> добути нічого, то треба добути нічого. А щоб нам добути за нічого,
Скільки ти ще може мене розбавляти?
ти взяла моркву і стала лисою.
Да, і я сильна тепер.
Так е, повернемось, коли я знайду село, якби, але його якого... Офігеть, тут гори.
Офігеть.
Оце Саня обманщик. Казав, казав на якомусь відео, то що нема таких. В звичайному Майнкрафті нема таких високих гор. Ну, подивишся це відео і зрівняєш свої гори з моїми.
Да.
Подивишся, хто обманював, я чи ти.
Да, подивимося. Чи Саня обманював, чи ти?
Скоріш. А!
Блін, я застряв, доведеться дерево пропердіть.
Я забуваю більше восьми.
Я нічого не можу зробити, я безпособен! О, тепер способен. Тепер в мене є здібність вилізти. Зараза тут. Водичка. Я зробив собі exit, тепер я можу добувати деревце це. Я ніколи не міг подумати, то що дерево буде так довго добуватись.
І мені ще треба кругляк. Ще два. Ось так.
Так, погадаюсь, коли я знайду якби село. А я шукаю село чи аванпост?
Я не знаю, тобі просто так пощастило.
Ну, давайте сходимо туди.
Ти ще навіть не готовий до алпоста.
Тільки для початку треба скрафтити ліжечко.
Да. Щоб не загубити алпостик.
Тільки я думаю, що я насправді програю, бо я такий нуб.
Слабенький.
Нуб я такий.
А колись він навіть був дрімом.
Але це мені просто щастило. Ну що ж, пішли, спробуємо. У мене є кам'яні речі.
Випустиш голема.
І вб'ю його.
Чого?
Не, не знаю, щоб було залізо.
Да.
Так, големчик, я тебе зараз спасу. Ну, звісно, я мою сокиру не засейвив. <gasps>
Що?
Так близько був. Зараз мої речі побачить. І б'є мене.
Звідки ти що сказати?
Давай. Хух.
Я вже поспала.
Шаранім! Да я сказав шараніма, якщо мене так.
Я першу ніч так проспала. Тож моя їжа теж посмажила.
Шараніма! А чого він такий сильний? Іди, іди. О, іди звідси. Чуєте ви? Пішли. Пішли. Ж- Пішли. Пішли, пішли, пішли звідси. Ай, вони больно дамажать.
Ти ще не готовий до цього навіть.
Спати.
У мене тут ендермен, Саш. Вообще-то.
Дайте поспати. Він мене знайшов! He's found me! А. Не едва знайшов. А ну-ка, а ну-ка, мені, мені треба саме сокиру підібрати.
Давайте. Чого ти на нього не напав? Він же в тебе попав.
Нормально.
Сокира!
Я вже втік. Ну, це нормально. Тепер можна йти знову крафтити. Тільки для цього мені треба дуже.
У, добив! Добив! Добив його, добив.
Трошки.
Ух.
двадцять чотири.
Ух, це було важко. Ламаю скриню! Там розбійники, розбійники. Де, з якої сторони мої речі? Отам. Все, і просто тікаємо. Просто ламаємо моє ліжко і тікаємо. Ну, давайте ще про всякий випадок запасемося деревом.
Це. Це тепер можна бігти вже до своєї будинку, до свого будинка недоробленого. Дах в нього недороблений.
Все, давайте. Рішив випити погане знамення. А ось і село.
Нормально.
Так, а ти іди звідси давай.
Так, мені трохи не вистачило.
Goodbye, my friend.
Ну, тут можна дві дошки поставити.
Ось я і знайшов село. Селяни, привіт. Я ваш новий житель. Ознака рейду! Ви, ви прикалуєтесь! Я тільки прийшов в це село, ви. Ви вже од... ознака рейду!
Яка за карейду?
У мене зараз рейд буде. Когда...
А в тебе є арбалети, стріли.
Да я не готовий, я тільки сюди прийшов.
Да.
Пацани.
Пацани ж.
У мене руки трясуться. У мене просто трясуться руки.
А в мене голова. Бо мені холодно.
Бо я. А я...
Ми просто на балконі сидимо.
Я дуже боюсь. Наскок, все, все, закривайся, зачиняйся, пока.
Все, все, до свидання.
Мені треба, мені треба підготуватися якнайкраще.
Все, готуйся ти.
Ви прикалуєтесь. Які...
Ти поки готуйся, а я піду ще дерево добуду.
Да ти, ти кайфово тобі. Ти не шукаєш все.
Да, я вже, я вже тобі, я вже собі майже будинок добудувала.
Ну, бо тобі кайфово.
Мені ще двері треба, а мені ще мені шість кнопок.
Не знаю.
Окей.
У мене вже ну...
Буде як колекція.
Мене... Ви наді мною прикалуєтесь. Я тільки сюди прийшов.
Нормальна така шахта. Але піду далі. Я піду краще.
Селян, привіт! Привіт, до тебе там напали, да? Давай зараз. Ні-ні-ні-ні-ні. Селян, не відкривай навіть двері, навіть не думай відкрити.
Да не здой відкривати.
Якщо ти зараз відкриєш, я тебе уничтожу. Големи, будь ласка!
Ой-ой-ой, господи. Уйди.
Трошки собі тут зроблю такий мост.
А, застрелив! Застрелили! Застрелили! Застрелюють! Пом- Помираємо! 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 Прої... Програ... Ми зараз програємо! Допоможіть мені! Допоможіть, рятуйте! Рятуйте селянів! Селяни, рятуйтеся, будь ласка! Oh my God!
Туші туші.
Oh my God! Це що? Що це значить? Що це значить? Чого? Що? Коли? Чого це сталося?
Це так. А
Я тільки сюди прийшов, ви, ви, ви наді мною прикалуєтесь. Ви спеціально наді мною прикалуєтеся, хотів прийти перероблювати село, в итоге я зараз тільки вбиваю с- мародерів оцих.
розбійники вбивають.
М, Це мародери ще. Зря я того голема вбив, я міг його сюди притащити. Але я його вбив, бо я тупа башка не подумала.
Та як ти міг принести, якщо в тебе нема повид... повідка?
Ну, він би на мене загрився. Ось аутпост той. Я лутав. Прикалуйтесь. Голем наш справляється.
Так, дерево я залишу.
Це гор... Це корова. Я подумав, що корова — це розбійник.
<laughs> Саню роз... Мене вже теж буде побудований.
Де ви? Блін, якщо ми не вб'ємо їх, то.
Бо робимо як пічка, але виходить скриня. Поставлю скриню на пічку.
Голем, ти когось бачиш? Чого ти бігаєш так? Ти бігаєш, бо на скок? Ну добре, давай бігай.
Так. Піду трохи.
Що це за музика?
Піду трохи е, добуду їжі.
Може, хтось в колодець впав?
Ой.
Чи ні?
Давай. Вибач.
Ой, я так знайшов залізо.
Вибач.
Але мені зараз не до заліза.
Да.
А де вони?
В мене теж така велика гора.
Але може, ми на однакових світах. Окей, я жартую, такого не може бути. А де вони? Я їх не бачу. Да у нас наскок буде нескінченно.
Да, наскільки скінчений.
А куди вони подівались?
Я не знаю. Давай.
А де вони? Доки ми всіх не вб'ємо, у нас буде наскок. І причому він буде убільшуватись.
Там вже буде ось це розбійник на разрушителі. Я не знаю.
І разрушитель сам.
Да.
І відьма.
Да, і вони всі будуть. У мене вже сокира зламалася, злама... зламалася дерев'яна.
Ви прикалуєтесь? Яка ознака рейду?
Я вже кайло вбиваю на свиню.
Скажіть, який рейд? А де Голем, ти когось бачив? Та ти безтолковий якийсь. Ти ходиш на одному місці. Ось я їх десь чую.
Я подумала, що то відьма була.
Ось!
А то була просто вівця. Я подумала, що це відьма.
У, вбив! Все, наступний наскок. Селяни, рятуємось, рятуємось. Я у вас моркву забираю. Рятуємось, бо я у вас картофель забираю. Та ви прикалуєтесь. Да, хватить, я вже зрозумів. Наскок, наскок, я вже зрозумів.
Все, я вже лягаю спати.
Да, ти там можеш лягти спать. Тебе там нічого нема, а в мене. Я ворую у них їжу, бо я голодна. Вам, герої, треба позичити їжу, вибачте.
Да.
Ну, ладно, я вам посажу.
Сорі.
Звичайно ж, я ж не буду вас все забирати.
Да.
Але дещо залишилося, і це я собі залишила. Хе-хе-хе. Блін, мене вже сонце сідає.
Точно.
Тут навіть же оцей селян, який торгується речима, бродячий торговець.
Притащий торговець? З лаву вообще, бо в нього лава. Буде рухатись.
Ну-ка, за що ти торгуєш?
Так, час зробити свою шахту. Ну, точніше, шукати залізко вже.
Ну, ти безтолковий. Е, Дощ.
Якщо що, коли...
Блін, я їх десь чую. Селян, ти тут.
О, от цю шахту я обійду краще.
А ну-ка, я їх десь чую. А, тут мав бути скелет.
Я подумала, що я в креативі, а це я в виживанні. Бля, що я постійно тупу? Туплю.
Ось. Два! Я з двома не справлюсь тут. Селян! Голем! Голем, рятуй! Я вже назвав тебе голе... селяном. Голем, рятуй, рятуй, рятуй мене, рятуй. Вони мене застрелили.
Це все що.
Привіт, селян. Я трошки тут ляжу, посплю. Сорі.
Так.
Якого чорта тут три кріпера? Скелет горить. За все, що могло відбуватися, зараз відбувається. Ось все, що могло відбуватись. Голем, ти безтолковий! Ти шукаєш цих мародерів. Вони нас, нас наскільки нас.
Я зайшла до шахту.
Блін, нас наскок за наскоком. Голем, ти безтолковий якийсь.
Закрию цю шахту і Топористу.
Ти толковий чи безтолковий? Скажи мені. От скажи мені, все я маю робити? Я жив в креативі, коли я захищав вас. Все я робив.
Ага.
Монстрів вбивав я. Там зомбі купався за тобою. Все я маю робити. Я вам будував стіну. Стіну величезну. Із плакучого обсидіана. Так це.
Тільки ще світиться.
Угу. О, Нубас впав! Ой, це схоже. Стопе, це схоже я Нубас.
Який? У мене теж прийдеші торгує з ламами.
Ні, це схоже я Нубас. Почек...
Саш, у мене тут прийдеші торгує з ламами.
Так, почекай, почекай, це схоже я Нубас. Та ж почекай, це схоже.
Зараз я тобі допоможу.
Так це схоже я Нубас.
Саша, я допомогла прийдешому торговцю з ламами.
Як?
Його, його лама застрягла в шахті.
Відв'язала?
Ну, застрягла, а, але була зав'я...
Ага, бачу.
зав'язана. Я закрила ту шахту.
Ай! Ні!
Що у вас тут лава?
Ти мене майже вбив!
Та що? Я тут забудую трохи шахту.
О, добив.
Щоб ніхто туди не впав із селянів.
Так я відбиваю на скок чи я міняю село? Я не розумію трошки.
Трохи буде ось так. Так, а тепер треба десь знайти мій будинок.
Йошкін макарошкін.
Йошки макарошки. Це мої макарошечки.
Да, голем, ти безтолковий. Ти нікого ще не вбив. Ось де в житті.
Свою маску для сну залишу.
Угу. Скоріше за все, навіть вже заспавнились ті, які можуть спавнити. Що вони там?
Це призивателі. Призивателі називають.
Призивачі.
Призивачі.
Українською.
Призивачі, призивачі. Добуду квіти і посажу біля свого будинку.
Всі ховаємося. Голем, де де ти?
І добуду трохи волошку.
Ти безтолковий голем, ну що ти там ходиш?
Мені так кайфово, а тобі та ні.
О, він когось, схоже, когось вбив. Нарешті.
Знаєш, чогось зрозумів, що когось треба вже вбивати. Я збираю декілька квітів.
А там просто ходить розгублений.
Да.
Ось все я маю робити. Ось все я. Ти не допомагаєш ніфіга, тебе що вбить?
Ти що, безтолковий?
Та цього, цього, цього з прапора вбив. А, ні, це без прапора, це штани.
Це штанишки.
А у мене є два. У мене є арбалет, голем. Ну, тебе зараз ремонтувати я не хочу. Я хочу пропередити залізо. Зараз візьму арбалет в рути, в, ру, в рути, в руки.
Я біля свого будинку посажу такі квіточки гарні.
Да господи! Голем, ти.
Ей.
Та ти чого на одному місці стоїш? Ну. З тебе запущу ракету. Ракету. Промахнувся. Я десь його чую. Голем, да ти безтолковий, тут вже оцей поборник з'явився. А, да він сліпий. <gasps> Безтолковий називається цей поборник.
Що, скільки я тобі вдарив?
Він мене повністю вбив. У нього була сокира зачарована. Почекай, почекай. Зупинись.
О, яка біла курочка. Зараз я тебе тут. Курочка.
Не випало нічого. Я хочу померти.
Курочка, заходь туди. Тоже. Значить, просто не це знову.
А тут книжка тільки.
Ось так.
Оповідець.
Ідеально вийшло.
Два поводка.
Вибач, але придеться твою маму.
Що за фігня? Де вони?
Вибач, але при...
Ви здіваєтесь, я до нього не готовий, я його ніколи не вб'ю.
В нього більше хп, ніж.
А ти що? Треба від цієї штукенції біжать.
<laughs>
Почекай. О, ніфіга! Він мене вбив з двох птичок. Просто своїми зубами цими. Я дознути.
О, запам'ятала.
Я дрім!
О, все запам'ятала, все. І все ідеально.
Це дрім! Зупини! Почекай!
Там вже істерики.
Почекай, зупини!
Там вже істерики сам.
Да господи, мене зараз б'ють, зупиніться!
Ага, я не можу поспати.
Що ця штукенція за мною ходить?
Значить, до моєї мами ще не спала. О, все. Там вже істерики. Там вже істерики.
Що робить?
Там вже істерики. Там вже якісь істерики. Там вже істерики.
Ви що, прикалуєтесь? Яке жалісне дитя! Яке жалісне дитя! На тобі у лоба.
Я його вбив!
Ти нарешті цю картошечку вбив.
Ну що це картофанчик вбив? Картофель! Іди, картофель, звідси! Картофель ти.
Картофелька.
Зарази! Знову наскок! А де моя сокира?
Загубив. Хоч квітку переставлю сюди.
Тобто ви хочете сказати, що я нафіга, нафіга крафтив цю сокиру, потратив собі три заліза, да?
Да.
Це все так виходить?
Да.
Ну, ви взагалі прикалуєтесь.
<laughs>
Все, я пішов спати.
Над тобою здіваються.
Все. І на цьому я йду спати.
До речі, розумний.
Відьма! Відьмак!
І в тебе вже там істерики, якщо хочу сказати. Що я... Ну, що я ще?
Ой, я її вбив на easy. О, кріпер.
Ну, що я ще можу сказати? Про тебе?
Ну, моя...
Тебе, в тебе можуть бути істерики завжди.
Моя... Відбив... Конечно, ну...
Там завжди можуть бути істерики.
Ну, конечно, ты дурачок, хочу сказать. Ты мне... Да, дурачок.
<laughs> Реально будуть істерики.
Ось дурачок я.
От зараз будуть істерики. Зараз будуть істерики.
Ні, да ви прикалуєтесь, да що він мене застрелив?
<laughs>
Стрелив.
Так, перекурочку тут.
О, дякую. О, тебе вже сильно поранили.
Кого?
Голем, я зараз треба по полагоду.
Я.
Полагоджу.
Та є залізо?
Ой, і одне залізо залишилось. Добре, що я не жлоб і не вибрав то, що, то, що собі на сокиру. Та ви прикалуєтесь знову цей разрушитель!
Да.
Два разрушителя!
Каспер, іди в
Виживатель! Поборник!
Вижив...
Ні, ну це взагалі якась жесть.
Виживатель. Та вже там істерики.
Жесть, я не одного не вдарив.
Вибач, Саня Майнкрафт, але придеться.
Ну, іди сюди, будь ласка, голем, голем, рятуй. Я...
Голем, рятуй Сашу.
Голем, іди за мною, іди за мною.
А там то разрушитель. Вибач, курочка.
Нападай на них! Нападай! Нападай, голем!
Я тебе вб'ю.
Ай! Голем, ти де?
Вибач, курочка.
Да голем, ти прикалуєшся! Сюди йди! Зараза, іди сюди!
Ось.
Ось такий ти безтолковий.
Чином. І треба ще.
Ось такий ти сліпий.
От ось голем сліп...
Ай, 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 ай!
сліпошарий. Якийсь.
Ай!
Якийсь голем.
Я вбив!
Що це там за істерики?
Голем, рятуй, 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 зараза, рятуй!
Рятуй! А ти не записуєш? Тебе зараз напевно пауза і тобі. Ой, що з тобою?
Дякую.
Ти без знаходиш. Що ти береш?
Ну! Дай мені скриню відкрити Майнкрафт! Блін, мене заліза нема.
Ну, насіль мені тут трохи треба, але в мене нема смарагдів.
Я не зможу скрафтити. Я не можу полагодити.
Вибач.
Я не зможу полагодити голема.
Але прийдеться це зробити. Пові... Давай, там в тебе повідець. Але можеш підеш в шахту. Не встиг його принести в шахту. Але в мене є повідець. Тут тут. Тут чому ж був? Там був кажан. Ну добре, що з цим повід...
Голем, я зараз тебе трошки полагоджу.
Це може робити? Ну, може вести тваринок. Да, от це я і зроблю. Принесу курс.
Боже, моя спина вже прилипла к стіні.
Да, присів таки до стіни.
Все. А ось моя сокира.
Де тебе вбив разрушитель?
То я заряжу свій арбалет і буду стріляти іноді з нього. Ось ця штука. Безтолкове дитя. Просто в лоба йому стріляю. А в мене зараз стріли закінчаться, треба буде йти в рушу.
Ну, кого може привезти? Саню, Саню приведу. О, ще один одразу поводок. Поводок.
Ой, я його вбив!
Принесу спочатку Саню. Хочу Саню принести спочатку. Пішли, Саня. Я тебе відведу до твого місця.
У мене залишилось навіть дві стріли, прикинь. Ні, ну три.
Ого, я при...
Три постріли.
А я свого Саню приведу до його нового дому. Пішли. Та що це в тебе там все за Саш за істерики?
Поборник.
Як, як тяжке.
Обережно.
Саня, ось сюди.
Скільки я ще маю їх відбивати? Ще один моб. Усе нарешті! Нарешті це закінчилось.
Залазь сюди, залазь сюди, залазь.
Тотем безсмертя.
От залазь.
Круто. Ага! Як я страдав!
Каспер, сюди!
Як я, ска... Як я страдав з цим наскоком? Боже.
Це так було важко.
Вибач.
Йоу! Перемога!
Що вже виграв за скок?
Я, я не можу перестати казати перемога.
Що вже виграв? А ти можеш привезти собі собі свинку.
Нарешті.
Можна на свинці кататися.
О, нарешті.
Тепер може. А ти так страждав, е, коли появився наскок. <laughs> Ти навіть грав е, через разрушителя.
Да. Б'йо.
Трошки вирівняю собі територію.
Чого? Ви прикалуєтесь.
Да ще є багато.
Ви мені не дали відео записати.
А зараз ідеально ти виграв цих гравців.
Ух. Ну що ж, друзі, на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша.
Ти навіть не змінив село.
Всім удачі, всім пока.
Ти мав село змінити.
Пока, Галем. Хі-хі-хі-хі.